Так, перейшла просвітити в індюшки ця, що сидить на курячих суто яйцях. Ось 18 чудових яєць. І ось ці яйця всі були зародком, правда, на ранні кров'яне кільце взялося, ну, я їх відклала, так як з них вже результату не буде. Ось такий чудовий результат. Так що мій півник, так, це всі мої яйця домашні, мій півень чудово справляється. І індюшка дуже гарно, спокійно, 22 яйця от під нею було, може і більше було, я не пам'ятаю, скільки я поклала. І ця спокійно закриває, прикриває, вигріває яйця всі гарячі, теплі, класно. Своїм хлопцям печу сирники. Це вони таке полюбляють. Ось так. Так що всім, хто їсть, всім смачного. Так, друзі, хочу показати, як я згодовую кабачок для своїх тварин. І так само додаю, точніше, кабачок, чи в мене ще є патісон, нарізаю, не натираю, а нарізаю. Можна там наполовину. І додаю трикальцій фосфат, або краще додати крейду. Ну, не було тоді крейди, і я собі тако на око посипаю, та як кабачки, вони зволожені, коли їх ріжеш. Посипаю трішки тако, одну-дві столових <clears throat> ложки. І тоді дертю, госипка, хто як називає, це все перемішую і висипаю їм. І вони з задоволенням з'їдають, але це даю тільки зранку. Ввечері зранку, обід і ввечері не даю так багато кабачків, бо інколи хтось, ну, у кого є багато кабачків, то дають зранку, обід і ввечері. Я також так колись робила, і в мене дуже багато попадали на ноги від того, що кабачок вимиває кальцій. Так, це зараз качечкам. Банта повертається з прогулянки, щоб поїсти.
Ну, ось так. Так, цих курчат помістила назад в акваріум, та як почали до сусідки втікати. Ну і, відповідно, вони мішають. У нас ці 2 дні дуже-дуже спекотно. На сьогодні стоїть гроза. Не зважайте на каструлю, це собача каструля, де я варю кашу. І я їм даю, вони там кури все обдовбують, <laughs> я спокійно собі мию, так що не зважайте. Ось. І в нас дуже спекотно, тому дуже багато наставляю води. Там відро, там відро, там, там. Ну, всім дуже багато. І вчора, напевно, по 5 разів підливала воду, бо дуже спекотно. Дуже вчора було взагалі не мало чим дихати. Ось так. Всім привіт! А я вже попорала і буду пити ранкову каву тільки зараз. Так що всім, хто дивиться і п'є щось, всім смачного. Ось так. У нас сьогодні плани які? Довибирати цибулю, бо я її так і не вибрала озиму. Вже всі активно вибирають. Ну, я не спішу, так як в мене там, де зілля трішки поросло, то вона ще стоїть. Там, де немає, вона полягла і так не зрозуміло. І ось такі справи: вибрати огірки і цибулю. Бо я кажу, на вечір має бути гроза, ну будемо бачити. Ну, це вже в наступному відео я вам покажу. Ось такі справи. Вийшла на город зібрати огірочки і дивлюся, що мої помідорки ось вже починають біліти, а це означає, що скоро-скоро вже будемо ласувати помідорками. Помідорки себе чудово почувають. І ось так, але це якийсь сорт один. Бо ось тут вони маленькі і таким гроном, а ось тут зовсім інші. Так що все супер. А, і ще скоро вже будемо ласувати своєю кукурузкою, та як беруться качанчики. Ще хочу показати свої кавунчики. Хто раніше мене дивився, бачив, що вони висаджені зі стаканчика. І ось такі вже гарнюсенькі є. Цвітуть, ну, щось да буде. Все-таки цьогоріч я їх спасла.
Посмажила рибку. Зараз будемо снідати. Нас ще пригостили ось таким чаєм, це не реклама, просто пригостили. Так що в літню пору дуже добре його пити. Він такий в гранулках. І зараз будемо споживати. Бо так як у нас дуже-дуже, ще раз повторюсь, спекотно. Назбирала огірочків, їх трішки замочила, щоб вони побули, і буду їх квасити. Рецепт буде на каналі. Він у мене є, але ще раз повторюсь, та як багато нових глядачів. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.